Сказати про основні події, які відбулися за рік. Зокрема, відбувся черговий з'їзд, вже восьмий з'їзд Українського фізичного товариства. Відбувався він в березні цього року от, в Київському університеті імені Шевченка. Було присутнє близько чотирьох десятків делегатів з різних університетів, були гості з Європейського фізичного товариства, Румунського. До речі, Українське фізичне товариство є повноправним членом Європейського фізичного товариства, постійно бере участь у всіх заходах. От. Так от, на цьому з'їзді, от якраз така панорамне фото всіх учасників, я думаю, впізнаєте представника Тернополя, Юрій Любомирович Skorenkyy також взяв участь у роботі цього з'їзду. От, так от, по-перше, там розглядалися різного роду питання, пов'язані з організаційними моментами діяльності товариства. Зокрема, було обрано голову Бюро Координаційної ради Гнатюка Ігоря Михайловича, Миколайовича, професора кафедри експериментальної фізики. Ревізійна комісія була обрана. І крім того, що дуже важливо, з'їзд прийняв ухвалу, в якій пропонувалося звернути увагу на ряд проблем, які є в нас в Україні стосовно фізики і взагалі науки в цілому. Зокрема, відзначалося, що Українське фізичне товариство веде постійну роботу через засоби масової інформації для того, щоб якимось чином звернути увагу можновладців на той стан в науці, який є, зокрема в фізиці. Зокрема, відзначався занепад і мікроелектроніки, і от ті от факти, які згадує Юрій Любомирович, що вже і участь українських науковців в ЦЕРНі також там під питанням, лише особисті, можливо, якісь дії можуть допомогти в цьому плані. От. Учнів це теж торкнулося. Була реформа, яка передбачала дванадцятирічний термін підготовки. От, разом з тим, в останній момент фактично все було відмінено. З точки зору фізики це був такий серйозний колапс, тому що програма, яка була розрахована на два роки підготовки, була скомпресована в один. Ну і, відповідно, відзначалося, що випускники наших шкіл поставлені вже тепер в нерівноправні умови порівняно з випускниками інших шкіл, інших держав, тому що опанувати в хорошому обсязі той матеріал, який є, щоб мати хороші результати, доволі складно. Не всім це вдається, оскільки за один рік доводиться дуже багато серйозних розділів розглядати, які важкі для засвоєння. Крім того, існують ідеї, навіть гарячі голови пропонують створити інтегрований курс природознавства, який би поєднував в тому числі там хімію, фізику, деякі аспекти математики, можливо, якихось інших дисциплін. Такий, ну, можливо, навіть і не зовсім прийнятний для сучасного світу, ну, якесь таке утворення, яке би не давало, напевно, знову ж таки, конкурентної здатності нашим спеціалістам, які виходять вже після школи і потім мусять вступати в університети, знаючи значно менше, ніж їхні колеги. Так що сподіваюся, що от ця от ідея, вона все-таки буде загальмована і не реалізується. Крім того, і в вищих навчальних закладах є серйозні проблеми. Зокрема, якщо говорити про технічний вуз, от ми зараз в університеті Пулюя, то курси фізики, вони дуже сильно урізаються по кількості годин. Раніше були три семестрові, деколи навіть і чотири семестрові курси, зараз це все скомпресовується до розмірів двох семестрів, а деколи навіть і одного семестрового курсу фізики, що знову ж таки приводить до того, що спеціалісти не отримують відповідного рівня підготовки. От. Таким чином, Українське фізичне товариство закликало всіх зацікавлених осіб, можновладців в першу чергу, представників влади, для того, щоб звернути увагу на ці проблеми, прийняти новий, адекватний сучасним реаліям закон про вищу освіту, який би допоміг все-таки ці проблеми, які існують, подолати, розв'язати. Ну і, відповідно, вся діяльність Українського фізичного товариства якраз буде в цьому руслі в наступні роки і відбуватися. Крім того, вже дещо пізніше, в квітні місяці, були підведені підсумки голосування. В той час якраз були висунені кандидатури на нового голову, а також заступників. І через пошту осередки надсилали бюлетені з відповідними кандидатурами, підтриманими чи не підтриманими. От. І, відповідно, Стріха Максим Віталійович, головний науковий співробітник Інституту фізики напівпровідників імені Лашкарьова НАН України, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був обраний головою Українського фізичного товариства. На посади від віце-президентів Анісімов Юрій Олексійович, Лепік Ярослав Ілліч, Слюсаренко Юрій Вікторович і Ткач Микола Васильович. Як бачите, тут є представництво від основних, так би мовити, географічних наукових центрів України, представництво Києва, Одеси, Харкова, ну і Західного району Чернівців. Ось, власне, персоналі: Стріха Максим Вікторович, Анісімов Ігор Олексійович, Лепік Ярослав Ілліч, Слюсаренко Юрій Вікторович і Ткач Микола Васильович. Відповідно, було обране нове керівництво, яке зараз активно працює, просуває інтереси Українського фізично-фізичного товариства в Європі та світі. Також хочу згадати, що за підтримки ЮНЕСКО в дві тисячі п'ятнадцятому році ми будемо відзначати Рік світла. От, відповідно, планується, в тому числі за участю Українського фізичного товариства, ряд заходів і пропонується всім зацікавленим особам висловлювати ідеї по проведенню семінарів, конференцій, можливо, якихось е, лекцій, які би, ну, з точки зору науково-популярного якогось рівня для учнів, для школярства, там, для студентів, просували, ну, ті важливі ідеї, які є в фізиці стосовно світу. Отже, Пам'ятайте про те, що дві тисячі п'ятнадцятий рік – це буде рік світла. Крім того, хочу згадати, що в рамках діяльності Українського фізичного товариства, зокрема, тут цілий набір поважних наукових інституцій, Інститут теоретичної фізики імені Фрієзера, фізико-технічний факультет Харківського національного університету імені Каразіна, в співпраці з Українським фізичним товариством постійно проводять семінари, які стосуються проблем сучасної фізики. Як це зараз вже дозволяють сучасні засоби зв'язку робити, в інтернеті відбувається трансляція на цьому сервері я ті ві крапка ру, щось по типу Ютуба. В відповідні дні відбувається розсилка по осередках Українського фізичного товариства в різних обласних центрах. Кого цікавить, от, зокрема, п'ятнадцятого листопада в п'ятнадцять сорок буде відбуватися онлайн-трансляція цього семінару. Це відбувається постійно. От, і цей семінар, власне, який буде відбуватися, буде стосуватися квантування гравітаційних хвиль, ще одної цікавої тематики, яка на передньому краї науки. Такі семінари є регулярні, що найбільш приємно. От, відповідно, збираються науковці, обговорюють ці питання в такому, на такому серйозному рівні. Ну і навіть ті люди, які хочуть просто познайомитися з питанням, зрозуміти, про що йдеться, можуть відповідно відвідувати ці семінари у вигляді таких вебінарів, дивитися, що відбувається. Оце коротенько те, що стосується діяльності Українського фізичного товариства. Дуже приємно, що та наша традиція з нобелівськими семінарами, вона продовжує діяти, відбуваються і далі ці засідання. Сподіваємося побачитися в ще й більш ширшому складі вже і наступного року, коли будуть оголошені нові нобелівські результати, нові нобелівські лауреати. Дякую всім, хто прийшов на цей семінар. На цьому будемо, певно, завершувати.
Ми так само висловлюємо подяку за дуже цікаві лекції, такі.